Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми нарешті переходимо до вивчення судин, а саме до артерій голови та шиї. У цій лекції ми почнемо обговорення цих судин, а в наступній закінчимо, тому що тема досить велика і тому я вирішив розділити її на дві частини. Як ви знаєте з попередніх відео, всі кровоносні судини відносяться або до малого, або до великого кола кровообігу. Артерії голови та шиї належать до великого. Велике коло кровообігу починається у лівому шлуночку, який є найсильнішою камерою серця, яка виштовхує кров у найбільшу артерію нашого тіла – аорту. Як ми знаємо, вона починається отвором аорти, який закривається півмісяцевим аортальним клапаном, що не дає крові повернутися назад у серце. Аорта, як ми сказали, це велика артерія, яка поділяється на декілька частин. Початкова частина, яка починається від лівого шлуночка, називається висхідною частиною аорти або просто висхідною аортою pars ascendens aortae. Дана частина починається від отвору аорти та закінчується на рівні з'єднання хряща другого ребра з грудниною. Висхідна частина аорти розташована позаду легеневого стовбура та зліва від верхньої порожнистої вени. Розширення аорти у ділянці клапана називається цибулиною аорти – бульбус аорти. Як ми знаємо, у ній розташовані пазухи, від яких починаються вінцеві артерії. Далі аорта продовжується у дугу аорти, аркус аорти, яка вигинається над лівим коренем легені дозаду, вниз та вліво. Дана частина закінчується на рівні четвертого грудного хребця та переходить у низхідну частину. І на рівні верхнього краю щитоподібного хряща поділяється на дві гілки – внутрішню та зовнішню сонні артерії. У місці роздвоєння, або його можна ще назвати біфуркацією, загальної сонної артерії помітне розширення, яке називається сонною пазухою – sinus caroticus. У стінці цієї пазухи розташовано багато нервових закінчень, які відіграють роль барорецепторів, тобто вони реагують на зміну артеріального тиску. В основі біфуркації лежить маленький сонний клубочок гломус caroticus, що складається із специфічних клітин, які відіграють роль хеморецепторів, тобто відчувають зміну концентрації кисню та вуглекислого газу у крові. Тобто біфуркація загальної сонної артерії є дуже важливою структурою, яка необхідна для контролю артеріального тиску та газового складу крові. Зовнішня сонна артерія кровопостачає переважно зовнішні тканини голови та шиї. Вона проходить вгору від місця біфуркації вверх під заднім черевцем двочеревцевого м'яза та шилопід'язиковим м'язом.
Пронизує привушну слинну залозу і на рівні шийки нижньої щелепи поділяється на кінцеві гілки: поверхневу скроневу артерію та верхньощелепну артерію, але зараз ми її не бачимо. Перша з яких потилична артерія окципіталіс. Вона починається на рівні кута нижньої щелепи, тобто так само, як і лицева артерія, але лицева прямує вперед, а потилична назад. Потилична артерія проходить поверхневіше під'язикового нерва, назад та вверх під заднім черевцем двочеревцевого м'яза, проходить над внутрішньою сонною артерією і внутрішньою яремною веною між поперечним відростком атланта та соскоподібним відростком скроневої кістки у борозні потиличної артерії. Далі вона разом із великим потиличним нервом підіймається на потилицю. Від потиличної артерії відходять груднинно-ключично-соскоподібні гілки, які кровопостачають груднинно-ключично-соскоподібний м'яз, та потиличні гілки, які кровопостачають шкіру та м'язи потиличної ділянки.